Доброго дня! Ми зараз розглянемо можливість е, придбання реабілітаційних програм, послуг або навчальних програм на платформі Оранта. Для цього нам потрібно обрати необхідну категорію продукту, наприклад, навчальні програми, обрати «Забронювати». В даному випадку я вже був залогований, увійшов в свій особистий кабінет. Ми натискаємо «Оформити замовлення» і натискаємо «Підтвердити». Ви можете побачити, що деякі програми, ті програми, в яких налаштовано без підтвердження з боку закладу, то ви зможете зразу провести оплату. Ми натискаємо «Оплатити», проводимо оплату. В даному випадку у нас налаштована оплата через Монобанк і натискаємо «Оплату». Повертаємось в особистий кабінет. Потрібно просто оновити сторіночку, і ви побачите, з'являється доступ до навчальної програми Moodle. Зверніть увагу, якщо оплата ще не була зроблена, доступу до цього посилання немає. Тоді ми натискаємо «Перейти», вносимо пароль, і ми вже маємо доступ до навчальної, до навчальних матеріалів, які доступні для нашого знайомства, перегляду. Ми можемо їх переглянути, попрацювати з ними. Дякую. Успіху!